Скільки ви в полоні були?
Больше 3 лет.
Ваші.
Це не плач.
Хто пам'ятає номера, будь ласка, будемо дзвонити.
Успокойся, все добре. Та все нормально.
Хлопці, з поверненням додому. Є база, є сімейні лікарі на сьогоднішній день, військові звернення навіть безпосередньо, але вони всі вносяться до єдиної медичної бази, де перебуває вся інформація про військовослужбовця, про його звернення, захворювання, шпиталь, всі ці речі вони зберігаються.
По місцю проживання можна проходити?
По місцю проживання? Так, звичайно. Така ж сама процедура до медичного закладу, який оцінює, каже, ми профільні, ми можемо по вашому діагнозу надати вам там реабілітацію, і вони вам пишуть гарантійний лист для військової частини, що вони вас готові прийняти на такий-то термін. Все, ви цей лист передаєте в військову частину, там рапорт пишете на командира частини, він його погоджує, підписуєте і направляєтесь в місце реабілітації.
Естественно, не мог никак там ничем не помочь, рентгенов тоже не было. И только сейчас стали выявлять те переломы, которые были там, или костные. Да, вони зафіксували, но они что не могут ответить на этот вопрос. Я просто к чему? Доказательственная база все равно ж нужна, или как? Ну, подтверждающая база.
Вони у вас всі зазначаються в медичних документах. Відповідно, цих діагнозів до полону не було. Зараз вони виявляються, діагнози травматичні, тобто вони не набуті. Навіть якщо вони набуті, їх все одно пов'язують з захистом батьківщини, перебування в полоні. Відповідно, все у вас буде зафіксовано.
Ми зробили таку пам'ятну фото, таку команду, щоб ну, просто.
Давайте одевайте всі футболки, давайте сфотографуємося на пам'ять.
Слава Україні!
Героям слава! Боже, борони нам Україну!